Говард Лавкрафт. Малюнок у старій книзі. Шукачі гострих відчуттів люблять навідуватися в глухі потаємні місця. Вони охоче відвідують катакомби Птолемея та візерунчасті мавзолеї згубних південних країн, забираються на залиті місячним світлом вежі напівзруйнованих рейнських замків і сходять на осліп по стертих сходах у провали, що зяють чорнотою серед руїн занедбаних азіатських міст. Дрімучий ліс із нечистою силою, безлюдний гірський кряж слугують для них об'єктами паломництва, і вони подовгу кружляють біля монолітів, що приховують німу загрозу, і височіють на безлюдних островах. Але справжній поціновувач жахів, який у кожному новому враженні, сповненому невимовного жаху, вбачає кінцеву мету і сенс існування, понад усе ставить старовинні садиби, загублені в новоанглійській глушині, бо саме там сили зла перебувають у своєму найповнішому і первозданному обличчі, ідеально узгоджуючись із навколишньою атмосферою забобонів і невігластва. Ніщо не являє собою картини настільки ж лякаючої і безвідрадної, як непоказний дерев'яний будинок, розташований далеко від проїжджих трактів на сирому трав'янистому косогорі біля підніжжя гігантського виходу скельних порід. Сотні років простояв він так, і весь цей час вилися й повзли по його стінах виноградні лози, а дерева в саду розросталися ушир і вгору. Нині його майже не розгледіти серед буйних лісових заростей, і тільки крихітні віконця іноді видають його присутність своїм тривожним блиском, нагадуючи про ті божевільні жахи, порятунок від яких вони знаходять лише в нескінченному мертвотному заціпенінні. У таких будинках покоління за поколінням живуть найдивніші мешканці, яких тільки бачив світ. Фанатичні прихильники моторошних вірувань, які зробили їх ізгоями серед собі подібних, прийшли сюди разом з іншими переселенцями, чиї предки у пошуках свободи селилися на безлюдді. Тут вони процвітали поза тими обмеженнями, що сковували їхніх співгромадян, але самі при цьому опинялися у ганебному рабстві у похмурих породжень власної фантазії. У відриві від цивілізації та освіти всі душевні сили цих пуритан спрямовувалися в абсолютно незвідані русла, а хвороблива схильність до самообмеження і жорстока боротьба за виживання серед дикої природи, що оточувала їх, розвинули в них найпохмуріші і найзагадковіші риси характеру, що ведуть своє походження з доісторичних глибин холодної північної батьківщини їхніх предків. Практичні за натурою і суворі за поглядами, вони не вміли красиво грішити, а коли грішили, бо людині властиво помилятися, то більш за все на світі дбали про те, щоб таємне не стало явним, і тому поступово втрачали всяке почуття міри в тому, що їм доводилося приховувати.
Одні лише старі занедбані будинки, що дрімають у лісовій глушині, могли б розповісти про те, що від століття вкрито таємницею. Але вони смертельно бояться струсити з себе дрімотне забуття, що становить єдиний сенс їхнього існування. Часом мимоволі думаєш, що для самих цих будинків було б краще, якби їх знесли, адже вони, мабуть, часто бачать сни. В одній із таких споруд, старій і похилій, мені одного разу довелося шукати притулку від раптового проливного дощу. У ту пору, у листопаді тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, я подорожував Міскатонікською долиною, збираючи інформацію про історію цього краю і його жителів. Припускаючи, що шлях мій затягнеться і буде звивистим і кружним, я вирішив скористатися велосипедом, незважаючи на те, що пора року аж ніяк не сприяла такому виду транспорту. Негода застала мене на за всіма ознаками занедбаній дорозі, яку я вибрав як найкоротший шлях до Аркхема. Населених пунктів поблизу не було, і єдиним укриттям могла послужити стара й непоказна дерев'яна будівля з колод, що тьмяно поблискувала віконницями між двох велетенських в'язів біля підніжжя кам'янистого пагорба. Хоча будинок цей знаходився на досить пристойній відстані від того, що колись називалося дорогою, він з першого ж погляду справив на мене вкрай неприємне враження. Порядні будівлі не витріщаються на подорожніх настільки зухвалим і безцеремонним чином. Крім того, під час моїх генеалогічних пошуків мені трапилися легенди вікової давнини, які спочатку налаштували мене проти подібного роду місць. Однак стихія, що розгулялася не на жарт, не дозволяла мені бути надто педантичним, і я без вагань підкотив трав'янистим схилом до зачинених вхідних дверей. Спочатку я чомусь вирішив, що будинок залишений мешканцями, однак, коли я наблизився до нього, упевненість моя сильно похитнулася, бо, незважаючи на те, що всі тутешні доріжки густо поросли бур'яном, вони все ж збереглися дещо краще, ніж можна було очікувати у разі повного запустіння. Тому, перш ніж штовхнути вхідні двері, я постукав, відчувши при цьому якусь незрозумілу тривогу. Завмерши в очікуванні на нерівній моховитій брилі, що заміняла собою поріг, я побіжним поглядом окинув скло сусідніх вікон і фрамуги над дверима і відзначив, що всі вони добре збереглися, хоча й були вкриті товстим шаром пилу і деренчали при кожному пориві вітру. Значить, будинок, як і раніше, був населеним, незважаючи на всю його видиму занедбаність. Однак на стукіт мій ніхто не відгукувався. Постукавши про всяк випадок ще разок, я взявся за іржаву клямку і виявив, що двері не замкнені. Погляду моєму відкрився тісний передпокій з обшарпаними стінами. У повітрі відчувався ледь вловимий, але тим не менш вельми неприємний запах. Я увійшов у будинок прямо з велосипедом і зачинив за собою двері. Попереду маячили вузькі сходи, до яких примикали дверцята, що ведуть, ймовірно, у льох, а ліворуч і праворуч від мене виднілися зачинені двері кімнат першого поверху.
Притуливши велосипед до стіни, я штовхнув двері ліворуч від себе і пройшов у крихітну клітку з низькою стелею, тьмяно освітлювану крізь два запилених віконця і обставлену найпростішими і найнеобхіднішими меблями. Імовірно, ця кімната колись слугувала вітальнею. У ній були стіл, стільці і значних розмірів камін із полицею, на якій цокав старовинний годинник. Книг і паперів було небагато, і в навколишній напівтемряві я насилу розрізняв заголовки. Найбільше мене вразив дух глибокої старовини, присутній всюди, буквально в кожній видимій деталі інтер'єру. Велика частина будинків в окрузі рясніла реліквіями минулих часів, але тут старовина збереглася в якійсь особливій повноті, бо у всій комірчині я не знайшов жодного предмета, який можна було б з упевненістю віднести до післяреволюційного періоду. Якби ця кімната не була настільки бідно обставлена, вона могла б стати справжнім раєм для антиквара. Оглядаючи ці надзвичайні апартаменти, я дедалі виразніше відчував, як у мене зростає почуття занепокоєння, що охопило мене з першого погляду на будинок. Я не міг би з точністю визначити, що саме лякало або відштовхувало мене. Найімовірніше, справа була в самій атмосфері дрімучої старовини, похмурості й забуття. Я не відчував ані найменшого бажання присісти і без перестанку ходив по кімнаті, розглядаючи все підряд. Першим предметом, що привернув мою увагу, стала середньої товщини книжка, що валялася на столі і мала настільки стародавній вигляд, що було навіть якось дивно споглядати її тут, а не в стінах якого-небудь музею або бібліотеки. Шкіряна палітурка з металевими застібками дозволила їй зберегтися у відмінному стані. Щоправда, від цього вона виглядала ще більш недоречною серед убогої обстановки цієї обителі. Коли я розкрив її на титульному аркуші, здивування моє значно зросло, бо переді мною лежало не що інше, як рідкісне видання звіту Пігафетти, італійський мандрівник, учасник та історик експедиції Магелана, про землі Конго, складеного ним латиною на основі записок мореплавця Лопеса і надрукованого тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року у Франкфурті. Я чув чимало чуток про це видання, прикрашене оригінальними ілюстраціями роботи Дебрю, і на якийсь час забув про свої тривоги, охоплений нетерплячим бажанням перегорнути сторінки книги. Малюнки і справді виявилися вельми цікавими. Роблячи їх, художники керувалися досить поверхневими описами і були змушені заповнювати відсутні деталі за рахунок власної уяви, в результаті чого негри, наприклад, у них вийшли світлошкірими із кавказькими рисами обличчя.
Імовірно, не скоро б я закрив цю книжку, якби не було тут однієї, на перший погляд, дріб'язкової обставини, яка подіяла на мене гнітюче і знову пробудила колишнє відчуття занепокоєння. Обставина ця полягала в тому, що книга нібито з власної волі знову і знову розкривалася на одній і тій самій картинці під номером дванадцять, де була зображена в усіх огидних подробицях крамниця м'ясника в канібалів анзікейських племен. Мені самому було соромно, що я так нервую через якусь дрібницю, але малюнок вивів таки мене з рівноваги, особливо після того, як я прочитав пояснювальні рядки, у яких викладали деякі особливості анзікейської кухні. Я повернувся до найближчої полиці і почав розглядати книги, що стояли на ній. Їх було небагато, зокрема Біблія вісімнадцятого століття, Шлях Пілігрима, напіврозкладений остов Християнська велич Америки Коттона Мезера та ще декілька книг настільки ж поважного віку. Раптово мою увагу привернули відгомони кроків у кімнаті на горі. У перший момент я остовпів від несподіванки, адже ще зовсім недавно, коли я бив у двері, на стукіт мій ніхто не відгукнувся. Але наступної миті мене осінило, що, мабуть, господар щойно встав після глибокого сну, і я вже без колишнього здивування продовжував прислухатися до скрипу кроків, що доносився зі сходів. Хода була важкою і водночас якоюсь аж надто обережною. Таке дивне поєднання спантеличило мене. Потім кроки завмерли, і через кілька секунд, протягом яких мешканець будинку, мабуть, розглядав велосипед, що стояв у передпокої, я почув, як він возиться із засувкою, після чого обшиті дубовими дошками двері відчинилися навстіж. В отворі виникла персона настільки примітної зовнішності, що я утримався від здивованого вигуку, лише вчасно згадавши про правила хорошого тону. Обличчя й постать того, хто увійшов, викликали в мені змішане почуття переляку й захоплення. Переді мною стояв сивочолий старець, одягнений у лахміття, зростом не менше ніж шість футів, і, незважаючи на вік і очевидну скруту, ще досить міцної статури. Довга скуйовджена борода повністю закривала йому обличчя, яке мало якийсь неправдоподібно рум'яний і свіжий колір, і було ледь зворушене зморшками. На високе чоло спадало пасмо сивого волосся, густого, як у юнака. Блакитні очі його, злегка налиті кров'ю, дивилися гостро й допитливо. Якби не кричущі недоглянутість і неохайність, вигляд цієї людини можна було б назвати не тільки вражаючим, а й благородним. Однак ця недоглянутість надавала йому настільки відразливого вигляду, що ні обличчя, ні фігура вже не могли виправити становище.
У що конкретно був одягнений старий, мені навіть важко сказати. В моєму уявленні це була просто маса лахміття, з-під якого стирчала пара важких чобіт. Неохайність його перевершувала всякий опис. Як зовнішність того, хто увійшов, так і той мимовільний страх, який він мені навіював, приготували мене до якоїсь грубості з його боку. І тому я навіть здригнувся від подиву і відчуття якоїсь моторошної невідповідності, коли він жестом запросив мене сісти і заговорив слабким старечим голосом, пройнятим підлесливістю і запобігливою привітністю. Висловлювався він вельми своєрідно, на тому примітивному різновиді новоанглійського діалекту, який я вважав таким, що давно вийшов з ужитку, і весь час, поки він просторікував, сидячи навпроти мене за столом, я прислухався не стільки до сенсу, скільки до характерних зворотів його мови. «Що, мабуть, у дощик потрапили?» – почав господар. «Дуже славно, що ви опинилися так близько від будинку і не погребували зайти. А то я, бачте, маленько соснув, інакше б враз почув. Ех, старість не радість, синку, а в мої літа найперша справа – міцний сон. Чи далеко шлях тримаєте? Відтоді, як прибрали Аркхемську станцію, рідко зустрінеш на цій дорозі перехожого». Я відповів, що прямую до Аркхема, і вибачився за непрохане вторгнення. Старий продовжував. «Радий бачити вас, юний сер. Не часто сюди навідуються чужинці, тож мені, старому, і словом то перекинутися ні з ким. Здається мені, що ви аж із Бостона, вірно? Самому мені там, щоправда, бувати не доводилося, але міського я, якщо побачу, то завжди відрізню. Жив тут у нас у вісімдесят четвертому один городянин, працював учителем, отже, у школі, а потім раптом кудись згинув, і відтоді про нього ні слуху, ні духу. У цьому місці старий якось дивно захихотів, але коли я запитав його, чим викликаний цей сміх, він промовчав. За всіма ознаками господар будинку перебував у надзвичайно веселому настрої і не приховував своїх примх, про які можна було здогадатися вже з одного того, як він доглядав за своєю зовнішністю. Старий продовжував просторікувати в тому ж роді з якоюсь навіть підозрілою привітністю. Тим часом мені спало на думку запитати в нього, де він роздобув таке рідкісне видання, як «Регнум Конго» – «Королівство Конго» Пігафетті. І як і раніше, перебуваючи під враженням цієї книги, я чомусь ніяк не наважувався про неї заговорити. Зрештою, однак, цікавість узяла гору над неясними побоюваннями, що володіли мною з того моменту, як я вперше побачив цей будинок. На моє полегшення старого ані трохи не збентежило моє запитання, і він відповідав на нього охоче й докладно.
А, ця африканська книжка. Я виміняв її в шістдесят восьмому році в капітана Ебенезера Голта, того самого, який потім загинув на війні. Почувши ім'я капітана, я насторожився. Воно зустрічалося мені кілька разів під час моїх генеалогічних пошуків, щоправда, наскільки я пам'ятав, його не було в жодному з документів, що належали до післяреволюційного періоду. Я подумав, чи не зможе господар будинку допомогти мені в роботі, і трохи згодом вирішив запитати його про це. Старий відповідав. Ебенезер багато років плавав за море на салемському купці і в кожному, почитай, порту знаходив різні цікаві штуковини. Книжечку цю, скільки мені пам'ятається, він роздобув у Лондоні, в якійсь із тамтешніх крамниць. Небіжчик любив цю справу, по крамницях отже шастати. Я раз гостював у нього вдома, на пагорбі. В ту пору я торгував кіньми. І раптом бачу цю книжку. Аж надто мені картинки сподобалися, ну, я її в нього й виміняв. Цікава книжечка. Дай-но я скла-то начеплю. Старий порився у своїх лахміттях і витягнув напрочуд старі та засмальцьовані окуляри з крихітними восьмикутними скельцями і металевими дужками. Поставивши їх собі на ніс, він узяв зі столу книжку і почав любовно її перегортати. Ебенезер дещо тут розбирав, адже вона латиною, а в мене ось ніяк не виходить. Мені її читали вчителі, двоє чи троє, щоправда, не цілком. І ще пастор Кларк, кажуть, він, бідолаха, у ставку потонув. Ну ж бо спробуйте, може, у вас вийде. Щоб догодити старому, я переклав йому один абзац із початку книги. Якщо я й припустився якихось помилок, старий був не настільки грамотний, щоб їх помітити. У всякому разі, слухаючи мене, він радів, як дитина. До цього часу товариство старого вже почало мене обтяжувати, і я почав подумувати про те, як би втекти, не образивши його. З іншого боку, мене забавляла дитяча пристрасть старої неосвіченої людини до картинок у книзі, яку він не вмів читати. І мені було цікаво, наскільки краще він справляється з тими небагатьма томами англійською, що прикрашали його бібліотеку. Простодушність, настільки несподівано виявлена господарем будинку, розвіяла більшу частину моїх побоювань, і, продовжуючи слухати його балачки, я мимоволі посміхався. Дивна річ, як ці картинки змушують тебе ворушити мізками. Взяти хоча б ось цю, на початку. Де це бачено, щоб у дерев були такі листя, прямо як крила, а люди зовсім не схожі на негритосів, та й взагалі ні на кого. І я так думаю, їм належить бути на кшталт наших індіанців, тільки що в Африці.
Інші, гляньте-но, скидаються на мавп або якихось мавп'ячих людей. А от що стосується цієї бестії, то про яку я навіть і не чував. Старий ткнув пальцем у міфічну істоту, імовірно, плід вигадки художника, що являла собою подобу дракона з крокодилячою головою. А тепер я покажу вам найславетнішу картинку, десь тут вона посередині. Голос старого впав майже до шепоту. Очі заблищали яскравіше, ніж звичайно, рухи тремтячих рук стали начебто ще більш незграбними, проте вони цілком впоралися зі своїм завданням. Книга розкрилася, можна сказати, сама собою, ніби її часто відкривали саме на цьому місці, на тій потворній дванадцятій картинці, де було представлено крамницю м'ясника ванзікейських канібалів. Мене охопило колишнє занепокоєння, але я намагався не показувати виду. Найдивнішим було те, що художник зобразив африканців схожими на білих людей. Відрубані кінцівки й туші, розвішані по стінах крамниці, мали огидний вигляд, а м'ясник із сокирою на їхньому тлі просто не вкладався у свідомості нормальної людини. Однак господар будинку, схоже, насолоджувався цим видовищем рівно тією ж мірою, якою я відчував до нього огиду. Ну, і як вона вам? Не бачили в наших краях нічого подібного, га? Коли я побачив її вперше, у мене аж дух захопило. Я так і сказав Ебу Холту. У мене від цієї картинки жишки трясуться. Коли в молодості я читав про різанину, це було в писанні, про те, як вбивали мідян чи як їх там, я тоді вже почав здогадуватися, але картинки в мене не було. А тут намальовано все як є. Я, звичайно, розумію, що вбивати – це гріх, але хіба не всі ми для того тільки й народилися, щоб жити в гріху? Ось цей бідолаха, якого розбирають на частини щоразу, як я погляну на нього, в мене аж мурашки по шкірі біжать, а я все дивлюся і не можу відірватися. Бачиш, як спритно м'ясник відхопив йому ноги. Там, на лавці, лежить його голова, одна рука вона поруч, а інша по той бік чурбана. Старий дуже збудився, очі його хижо поблискували за скельцями окулярів, і тільки голос із кожним словом ставав дедалі тихішим. Мої власні відчуття насилу піддаються опису. Усі несвідомі страхи, що володіли мною раніше, відродилися з новою силою. І вже в наступну мить я усвідомив ступінь своєї відрази до цього старезного мерзенного чудовиська, що перебувало в безпосередній близькості від мене. Я більше не сумнівався в тому, що переді мною був божевільний, або, щонайменше, психічно хворий. Старий говорив ледь чутно, але шепіт його здавався мені страшнішим за будь-який крик, і, слухаючи, я тремтів.
Так ось, значить, я й кажу, що дивна річ, як ці картинки діють на мізки. Якщо хочете знати, юний сер, то ось від цієї я просто таки божеволію. Коли я дістав у Еба книжку, я дивився на неї годинами, особливо як послухаю пастора Кларка, коли він, небіжчик, читав недільну проповідь. Одного разу я проробив кумедну штуку, та ви не лякайтеся, сер. Просто перед тим, як піти забивати овець на продаж, я подивився на картинку і, чесне слово, забивати овець після цього стало куди веселіше. Старий говорив дуже тихо, настільки тихо, що деяких слів я не міг розібрати. Я прислухався до шуму дощу і деренчання віконного скла, уловлюючи час від часу глухий гуркіт грому, незвичайний для цієї пори року. З кожним разом він ставав все ближчим. Раз жахливий спалах блискавки і гуркіт грому, що послідував за нею, потрясли будинок до самої основи, але той, хто говорив, здавалося, не звернув на це жодної уваги. Забивати овець стало набагато веселіше, та все ж, знаєте, це було не зовсім те, що треба. Дивна річ, коли тобі що-небудь увійде в голову. Заради усіх святих, юначе, не розповідайте нікому про це, тільки я готовий заприсягтися перед Богом, що від цієї картинки в мені прокинувся апетит до такого роду їжі, яку не виростеш на пасовищі і не купиш за гроші. Гей, сидіть смирно, що вас узяло? Я ж ще нічого не робив, я тільки запитував себе, а що, як я спробую? Кажуть, що м'ясо створює плоть і кров і породжує життя. Ось мені й стало цікаво, а чи не можна продовжувати своє життя ще і ще, якщо це буде не просто м'ясо, а щось більше? Але старому не судилося продовжити свій монолог. Причиною цього з'явився аж ніяк не мій переляк, і навіть не раптовий ураган, що налетів, той самий, у розпал якого я прийшов до тями на самоті серед димлячих почорнілих руїн. Оповідача зупинила одна, на перший погляд, дріб'язкова і водночас не зовсім звичайна обставина. Книга лежала перед нами на столі, розкрита на тій сторінці, де була поміщена ця огидна картинка. У той момент, коли старий вимовляв слова «щось більше», почувся слабкий звук, що нагадує сплеск, і на пожовклому папері розкритого тому з'явилася якась плямочка. Я подумки погрішив на зливу й дах, що протікає, але ж злива не буває червоною. Тим часом у самому центрі картинки, що зображала крамницю м'ясника в анзікейських канібалів, мальовничо поблискувала мініатюрна червона пляма, надаючи особливої виразності кошмару, зображеному на репродукції.
Помітивши її, старий обірвав фразу і кинув побіжний погляд на стелю у напрямку кімнати, з якої він вийшов годину тому. Я простежив за його поглядом і побачив прямо над нами на стелі велику темно-червону пляму неправильної форми. Вона росла на моїх очах. Я не закричав і навіть не ворухнувся, а просто заплющив очі. А за мить пролунав нищівної сили удар стихії. Він розніс на шматки цей проклятий будинок, що кишить жахливими таємницями, і дарував мені ту непритомність, яка тільки й урятувала мене від остаточного божевілля. Читала Катерина Потапенко. Ілюстрації Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко. Монтаж Дар'ї Сухоставець.